Слава Україні! Всім доброго ранку. Сьогодні наш день починається дуже рано. Четверта сорок за двадцять п'ята. Збираємося, їду по, їдемо по коні. Дорога у нас далека, того так рано. Поки машину прогрію зараз, так би я на посту десь був в п'ятій годині, п'ять, там десять, п'ять по п'ять, щоб комендантська година скінчилася. Бо ми ж, ну, кажу, ще раз нагадую, дорога далека. Буду щось трошки по дорозі знімати, показувати. Вже як загрузимося, як по дорозі їдемо, там, коротше. Які коні, що, це вже узнаєте по, по ходу діла. Ми всі в дорозі.
Портовий город Хмельницький.
Вже трохи проїхали.
Тут, тут усе сі...
Івано-Франківську, Чернівецьку, Кам'янець-Подільську. Тепер вже Хмельницька область, так?
Да.
Ще трохи є їхати, дорога є. Виїхали, у нас снігу не було. Тут вже і дощ нас заставав, і сніг.
Ще сонце не видно.
Не знаю, та ще сонце. Ми вчепили рано, виїхали раненько. Вчепили коневози. Ми ще раніше не включався, бо темно було. Тепер у нас восьма чи яка година? Вже дев'ята. Може восьма сорок шість. Зараз ще включимося десь. І знову у нас зима застала по дорозі. Вже третій раз, правда? Так. Їдемо, то сніг, то дощ, то сніг, далі. Виїхали, кажу ще раз, що з дому у нас тут ще не було. Ні снігу, ні нічого. Тут так добре січе, ні?
Нащо це багато, да?
Це опасно, ні?
Ну а що, та це вночі, не дай Бог, такого ловиш гаву, блін, то лупишся, блін. Для чого?
Сильно опасно, ні?
За двісті метрів поверніть ліворуч.
Так, ми вже під'їжджаємо. Десь сорок кілометрів нам ще до, до нашого місця призначення.
Поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч. Територію.
Кінець Вінниці.
Я вижу знак.
Так, ми вже загрузилися. Слава Богу. Ще би, би Бог поміг щасливо доїхати. Так, попривали, вижу, наші дівчата. Так добре не видко. Красуні їдуть додому. До нового дому. Мокрі. Так, весело не добре. Вроді добре. Уже вдома покажемо їх. Як, що і до чого. Розкажемо. Мені краще в таке хазяйство не приїхати. Я як приїхав, як здрів кого жеребця там. Ну, то слів нема, не можу вам передати словами. Такий красавець, що капець. Просто слів нема. Я думаю, що йому аналогів тут нема. Капець. Просто краса. Кого я жеребця сам не видів, то може колись я вам то хазяйство покажу, познімаю, може, але не факт. Так що ми погнали. Погнали, дорога далека, дуже далека. Повернули пообідати. Недороге кафе якесь таке. На двох. Обід взяли на двох. двісті сімдесят п'ять гривень. Я рахую, що це недорого. Я взяв картоплю з відбивною свиною і салат з капусти. Чоловік взяв солянку, горох, дві котлети та і теж салат. Нормально, компот, кава. Коротше, непогано. Так, ми вже вдома, нарешті. Слава Богу, доїхали добре, все добре. Дорога добра. Ну, а Венера. Так що, вже жують сіно. Кого цікавить більше, я, я знімлю кращий обзор десь, може в неділю. Повивожу їх, по, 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 повідчесую трохи вони у тому в конівозці, то душно вони, мокрі такі. Нічого їм не бракує, лише то, що вони. Розкажу про них більше. Скільки, що, яка порода. Якщо цікавить, що вас цікавить, пишіть, я буду відповідати на, на адекватні коментарі. Може, у другому відео відповім на, на ваші запитання. Кого що цікавить. Ну так, цілий день в дорозі. Венера і ця лошиця, що посередині, то вони по татові сестри.
Венера що у них велика вже, а? Виглядає. Але дивись, яка ця просто, ні?
Тоже високо.
Фест, ну.
Да, та чуть нижче. Чуть-чуть.
Ця що справа буде феш широка. Венера продається, кого цікавить? Поки що ще продається, думаєш. Не знаю. Слава Україні! Це вже другий день у нас. Ранок. У нас теж сніг капець. Випустив лошадок на вулицю. Перший раз вони тут. Поки що самих пустив. Без Венери і Джокера. У нитку це. От є світло, можеш включити пастух на раз. Привикають. Треба буде привчати їх до пастуха. То все, походу. Ох, красуні дві. Ох. Ще імена не придумали їм. Їм дві красуні, дві першеронки чисті. Дві чисті першеронки. Ох, як це файно біжить. Одна дочка Гермеса, а друга а друга Гайтавра. Гермеса того, що у Вінниці. Щоб не путали. О. Я знімлю, кажу, більший обзор. Я вчора вечором казав вночі, що повідповідаю на ваші запитання, що вас цікавить, але адекватні. Все, що вас цікавить, питайте. Розкажу більше так, відповім заодно трохи. Але на адекватні, якісь дурацькі питання навіть не буду відповідати. Ну, попробуй це, але вони в цей дріт не пішли. Бррр.
Так, і імена придумати їм треба гарні якісь. Вони ще з дороги такі трохи, вони були мокрі. Конівості, то я повічесую потім їх. Ну, вони і були чисті, але вони в дорозі, кажу, мокрі. Дріт там. Буду включати, то є тепер світло можу, кстати, включити пастух. Най привикають. Тихо, малі. Кажу, одна е, по татові то сестра Венери. Оця, щоб пішла перша. Тепер справа стала. Ч. Стійте, дівчата. Потихоньку. Хочуть бігати там, молодіж. І вік, і не знаю їх так дотепер точно. Вчора вечором вже пізно не дзвонив, зараз подзвоню точно. Запитаюся, скільки, коли їм, коли їм буде рік. Це, що справа молодша, та старша чуть. По-моєму, старші, по-моєму, вже дев'ять, вісім, дев'ять, десять, не знаю навіть. Поняття немає. Що буду брехати? Вік скажу вам. Ну, ох, ті ржуть стань. Ніч була кишка, кище, чим дорога ще була. Дорога, вроді, слава Богу, все нормально. Дорога нелегка. чотириста кілометрів, туди і назад вісімсот. Вони поїхали чотириста кілометрів до мене. Змучилися, ясно що. Але нічого. Дякувати Бодьові. Бодя поміг привезти. Ну, все добре, все нормально. Не розганяйтеся ось так. Потихоньку, що є? Уночі кажу, Мар'яна, в дванадцятій я заснув, сколо дванадцятої ночі. Не було ще дванадцятої. Мар'яна, Вася, вставай, Вася, вставай, <laughs> Вася, вставай. Думаю, що це мені що сниться? Бррр. Кажу, вставай, бо такі звуки в стайні, що капець. Бррр. Так гупають коні, що просто. Кажу, йди подивися. Ні, вставай, вставай, бо сильно. Я встав вночі, світла нема, фонарик розрядився. Заходжу до стайні.
Венера їх не лупить. Аж з підлоги ці леті. Нова підлога аж повідкольобувалася. Як то. Тріски, о, аж тріски з підлоги леті. І то та була під ударом ця, але вони дві забилися десь в кутичок. Та й вижу, що вроді нічого, я, бо я навіть вночі не видів. Слава Богу, що нічого не це не побило так. Взяв вночі Венеру. Туди до, до Джокера, там терса ще стояла ще вночі. Ту терсу перекидав. І вночі перегнав Венеру до це. Бо я їх поклав зразу трьох разом в стайні. Прррр, думав, що вона не буде їх бити, вона чемна капець, але все взлобила щось так на них. Непривично, це нове. Ну нічого, то зараз я їх перекладу. Цих двох молодих перекладу в стару стайню. Прррр, попробую. Бо вони тепер ночували в новій. Перекладу до старої стайні. А Джокера з Венеру в нову стайню. А на другий рік вже їм ту стайню теж. Бог поможе, відновлю. Не на другий рік, ну, літом десь. Цього року, надіємося. Щоб все добре було. Прррр, забирати, бо вони трохи познайомилися то, бо вони вже зараз так. Більше їх потім покажу. І розкажу більше про них. Що вас буде цікавити, кажу ще раз. Це і нога двадцять п'ять, я мірив вже, бо я не вірив. Коля каже, двадцять п'ять вже нога малої. Я думаю, не вірю, не може бути. Лошати маленького двадцять п'ять нога. Поміряв, то це і двадцять п'ять нога. Бррр, добре. Бррр. А у тої старшої двадцять два і пів, так, фески. Бррр. Нема двадцять три. Бррр, не йде туди. У старшої двадцять два і пів, кажу, так добре закину, а у той двадцять п'ять. Старша метр п'ятдесят три на лінійку, менша метр п'ятдесят на лінійку. І метр сімдесят, по-моєму, три одна глибини, а одна сімдесят, що щось таке. Але вони не є такі аж ситі. Вони вже відлучені, від кобилів були. Я їх забрав і вже відділили. Вони якраз, пере... якраз люкс такі брати, вони вже відлучені, все, вони вже не мучаться. Дуже вдячний Миколові. Так що Микола буде видіти. Доїхали добре, все, слава Богу, по дорозі ніхто не питав. Питали, куди, по коні їдемо, все. Сказав, що по коні, все, щасливої дороги. А звідти як везли, так само. Без проблем, всі пости, купа областів в'їхали, все, слава Богу. Дуже добре.
У нас сніг. Нарешті, якщо буде так далі падати сніг, запряжу Венеру в сани. Пробую. Так, це наші старші красавці. Перед цим снігом, перед тим, як я їхав по коні, випустив їх в болото, вони викочилися, були чисто в болоті. Чисто. Повністю собі. Мар'яна вчора їх якось, мене не було цілий день, трошки повідчесувала. Трохи. Наперед кажу, що не мав коли вчора, як їх відчистити, то вони трохи такі грязні. Кстати, Джокер взагалі е, нічого ще там не каже. Я тепер виводив, він собі понюхав їх класно це. Став коло них хоч би що. А Венеру вони як роздріли, то <laughs> з тої ночі фес їх напудив. То шарахнулися. Венера зла тепер, певне. Злилася, що вона? Було точно це. Дивіться. Школа очей не знаю, це потім ще ж. Венера взагалі така класна добряга, чемна, спокійна, але що вона так на лощета це злила, поняття немає. Все, Джоки вже в своєму репертуарі. А, нема куди, ого, викигає приклад. Ну, вона. Вже запуталась. Пррр, пррр, запуталася. Пррр, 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 запутала ногу, мов. Оце. О. Ох, красавчик. Що? Що, Джоку чув? Менших? Оказується, що ти добряга, та? Понюхав, межі, заліз межі малі лошата тла. То він сам ще маленький лошак. Рік, рік і чотири місяці. Що з нього хотіти? Венера старша трохи.
Так що це ще все, це ще не все. Щоб все добре. Коби мир, би Бог поміг. Планів є багато. Тепер я ще раз кажу, того жеребця, що я там зрів, де брав лошат, там просто такий жеребець, що я не можу вам переказати. П К З, по-моєму. Не знаю точно, не буду це брехати. Ну капець жеребець. Такого жеребця для мене, іменно для мене, щоб ви не придиралися до слів, як завжди. Для мене в кращого нема. Як тепер там я вздрів жеребця. Капець. Так що, напевно, ще до Джокера буде пара. Буде ще один жеребець в майбутньому. Надіємося, якщо все добре. Багато наперед загадувати не будемо. Взагалі багато буде цікавого нового. Планів дуже багато. Хотілося б по масті, але такого ніду, як він, але як буде вороний, то буде. Буде вороний. Але обов'язково щось таке, як він. Як той жеребець. Що Венера. Так, ще коротко, як я їх розіклав де. Венера буде тут. Джокер тут. У новій стайні навіть будуть старші. Це таки більша стайня набагато. Поклав перегородку таку. Тут зробив, щоб защіплював себе Джокер десь вночі не забіг сюди до них, якби урвався. Це тут стара стайня, теж її буду відремонтовувати. Проводка тут стара, я відключив, щоб ніякої біди відрізав не було. Весною відремонтуємо цю стайню. А молодих сюди поклав, в стару стайню. Так, і зараз хочу їм теж тут таку саму перегородку кинути між них. Які плюси цих високих жолобів? Ну, що ніколи кінь не закидає ногу, не в жолоб, не за ланц не закладає. Ну, що, ну то, що для маленьких коней, для лошад маленьких, це за високі жолоби, а для таких коней сила. Тут жолоби низькі, тут колись бики були, і тут були і коні, що не хоч тут було. Але дуже-дуже давно, коли ще дідо жив, тут бики були, корови. І коні були теж, і постійно все. І тут мінус цих жолобів, що, що коні це. А ді перше, це мала вже заклала ногу за ланц. Закидає ногу або за ланц, або в жолоб, в жолоб кидає. Тут такого нема. Так що я весною ці жолоба теж перероблю. Не такі високі, як там, правда, зроблю, щоб були одні ці трошки нижчі. Для чого це? Ну, Джокер!
Але теж піддойму. Перероблю все тут, підлоги, двері поміняю нові. Вікно я поміняв вже тут, проводку зроблю. Підлоги, це поштукатуру, ну коротше зробимо так як має. Підб'ємо стелю нову. Тут таких проблем нема. Тут ланци високо, є і нижчі ланци, як треба, в бетоні тут залиті, я розказував колись. Коротше, я вже що за... закигаю це відео. Старші будуть тут, а нові стайні. А тут, тут ці будуть. Тут зробив, кажу, таку защіпку, щоб це. Бляха. Защепив. Ну, я знаю, що Джокер якби урвався, розселився, ще щось всяке. Хоча він їм нічого не каже, він перше став, вони тут стояли, він собі між них став і любується. Але так що йду, це я покладу перегородку між ними. О, дружина прийшла.